На тлі важкого воєнного часу в нашому регіоні продовжують будуватися нові споруди, відкриваються нові супермаркети. Так, незабаром у місті Вільногірськ з'явиться сучасна будівля європейського зразка, яка колись була кінотеатром, а останнім часом покинутою напівзруйнованою спорудою в центрі міста. Аж поки її не придбав підприємець Жовтих Вод Анатолій Затинацький. І, як у свій час це було жовтоводським кінотеатром «Супутник», вдихнув у неї нове життя. Це стало можливим завдяки активній підтримці міського керівництва Вільногірська, з яким Анатолій Затинацький співпрацює вже кілька років.
Ми в тому році відкривали маленький кондитерський магазин і так, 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 він поруч тут знаходиться.
У Вільногірську.
І Дмитрий Олександрович мені декілька разів показував цю будівлю, і він казав: ми вам допоможемо.
Дійсно, ця будівля була в занедбаному стані. Я Анатолію декілька разів е, показував її, орієнтував, казав йому, що це е, центр міста і було б дуже добре відкрити тут торгівельний маркет.
Я вважаю, що Вільногірськ дуже такий гарний город. Тут багато є робочих місць, перспективний, достойні заробітна плата.
Перспективний.
Дійсно, в нашому місті є два е, великих підприємства, тому я теж розумію, що доречно відкрити такого рівня е, супермаркет продуктів в нашому місті. Я дуже радий, що Анатолій прийняв е, на себе таке рішення в такий тяжкий час.
Скажіть, будь ласка, що плануєте відкривати у новозбудованому приміщенні?
Як завжди, буде великий торговий комплекс «Маркет-Опт». В ньому будуть дуже великий асортимент продуктів, битової хімії, буде пекарня невеличка. Ми плануємо зробити благоустрій прилеглої території, плануємо викласти нову плитку, лавочки, дитячий майданчик ось тут буде. Тут буде дуже гарно, і я вважаю, що це буде такий маленький центр Вільногірська.
А чи є потреба у населення Вільногірську ось у таких великих супермаркетах, які плануються відкрити?
Е, Так, дійсно, завжди є потреба, і як і житель міста, і спілкуюся з жителем міста, е, всі е, не дочекаються, коли буде відкриття цього супермаркету. Тим паче ми знаємо, що Маркет Опт є дійсно на високому рівні. Для мене дуже важливо в цей нелегкий час, е, щоб м, е, була конкуренція, здорова конкуренція. Е, Е, Тож, е, чим більше буде відкритих таки, такого рівня супермаркетів, е, тим е, ціни будуть набагато менше. І люди це оцінять.
Хотів подякувати Дмитру Олександровичу за те, що він допомагає, тому що ми відкриваємо торгові центри тільки в тих е, містах, яких е, е, місцева ем, влада допомагає, тому що це дуже е, важливо. І Дмитрій Олександрович завжди допомагав, е, завжди був е, на зв'язку, і е, будь-який вопрос він е, якнайшвидше вирішував.
Тож будівельні роботи йдуть швидкими темпами, і вже до кінця цього року у Вільногірську відкриється новий маркетопт.